Третє вересня. Середа. Готуйтеся до зустрічі зі своїм Господом. Невже мені й далі так чинити з тобою, Ізраїлю? Але якщо так маю діяти з тобою, то приготуйся зустрічати твого Бога, Ізраїлю. Амоса чотири дванадцять. Я також побачила, що багато людей не усвідомлює, якими їм слід бути, аби в час великого горя, скрути, скорботи жити перед Господніми очима без первосвященника у святилищі. Люди, котрі прийняли печатку живого Бога і будуть захищені під час кризи, повинні повністю відображати подобу Ісуса. Їхній одяг має бути незаплямованим, а характер – очищеним від гріха його викупною кров'ю. Завдяки Божій благодаті та власним наполегливим зусиллям вони повинні стати переможцями в боротьбі зі злом. Тим часом, як на небі відбувається слідчий суд і гріхи розкаяння віруючих вилучаються зі святині, серед Божого народу має відбутися особлива робота очищення – усунення гріха. Я бачила, що багато людей нехтує необхідним приготуванням та очікує часу відлиги або відсвіження під час пізнього дощу, щоб встояти Господнього дня і жити перед його очима. Я бачила, як багато людей у час горя залишилося без захисту. Вони знехтували необхідним приготуванням, тому не змогли отримати відсвіження, необхідного для того, щоб мати право жити перед очима святого Бога. Хто відмовляється змінитися і очистити свою душу послухом істині, хто вважає, що його стан значно кращий, ніж насправді, ті наблизяться до часу злиття останніх кар і побачать, що їхній характер потребував перетворення напередодні великої події. Я бачила, що ніхто не зможе зазнати відсвіження Святим Духом, доки не переможе всіх своїх вад – гордість, любов до світу, егоїзм та всяке нечестиве слово і діло. Намагайтеся бути ближче до Господа і старанно готуйтеся. Це допоможе встояти Господнього дня. Усі пам'ятаймо, Господь святий, і ніхто, крім святих істот, ніколи не житиме в його присутності.